Добрий день, малята! Ми зараз з вами привітаємося не звично, а музично. Любі хлопчики, дівчата, знаєм безліч ми пісень. Заспіваємо спочатку добрий день.
Сьогодні до нас завітає незвичний гість. Відгадайте, хто це такий? Вухастий, косоокий, бігає, стрибає, діток зустрічає. Так, правильно, це зайчик. Малята, зайчик ще спить, але йому вже час прокидатися. Заспіваємо пісеньку, щоб розбудити зайчика, але співати слід не дуже голосно, щоб не злякати його.
Хто співає вранці, молодець, півник наш червоний гребінець, півник заспівав кукуріку, годі вже лежати на боку.
Привіт, дітки! Звусь я зайчик, невгамовний пострибайчик. Я прийшов до вас не з порожніми руками і навіть не з морквиною чи капустою. Я приніс вам ось цей малюнок, але не знаю, що це таке. Можливо, ви мені підскажете. Зайчику, не сумуй. Ми знаємо, що це таке. Справді, дітки? Так, це барабан. Барабан? А що це таке? Він дуже схожий на смачне тістечко. Можливо, можна його з'їсти? Ням-ням-ням-ням. Ні, зайчику, їсти не можна. Ну, тоді я не знаю. Можливо, це якийсь старовинний капелюх? Можна його надягати? Дітки, невже можна його одягати на голову? Ні, не можна. Ну, тоді це, мабуть, кастрюля. Я зварив би в ній смачненький супчик із морквою. Ням-ням-ням. Дітки, невже це кастрюля? Правильно, це не кастрюля. Не кастрюля? Тоді я не знаю, що це за барабан такий. А ми з дітками знаємо, що барабан – це іграшка. Точніше, це музичний інструмент. На ньому можна грати спеціальними барабанними паличками. Ось так.
Під музику барабана дуже зручно крокувати, і ми покажемо тобі, зайчику, як ми це вміємо робити. Поки музика грає, ми будемо крокувати. Музика зупинилась, і ми також. Я також хочу спробувати. Дайте мені палички. Ну тоді давай разом із дітками пограємо у гру в барабан.
Я сьогодні дуже рад, барабан приніс мій брат. Тра-та-та-та, тра-та-та-та, барабан приніс мій брат. Друзів позову гулять, з барабаном крокувать. Тра-та-та-та, тра-та-та-та, з барабаном крокувать. Я сьогодні дуже рад, барабан приніс мій брат. Тра-та-та-та, тра-та-та-та, барабан приніс мій брат. Друзів позову гулять, з барабаном крокувать. Тра-та-та-та, тра-та-та-та, з барабаном крокувать.
Дякую вам, дітки, я тепер стану справжнім барабанщиком. Мене по телевізору побачите. До побачення! Дітки, а з яким музичним інструментом зайчик до нас приходив? Так, правильно, з барабаном. А яку вправу ми разом із зайчиком виконали? Молодці, ніжками затупали. А в музичну гру ми з вами пограли? Так, вона називається барабан. Я думаю, що нашому зайчику дуже сподобалось, і він ще до нас в гості прийде.
Наше заняття підійшло до завершення, і ми зараз з вами попрощаємося не звично, а музично. До побачення!